Із самого ранку вівторка, 13 серпня, російський літак здійснив ракетно-авіаційний удар по об'єктам цивільної інфраструктури міста Суми. Поруч немає жодної військової цілі. Очевидці події розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите страхіття ворожої атаки.
Почув гучний свист ракети і тоді дуже сильний ляскіт. Просто навіть не вибух, а ляскіт такий. Скотився аж з кроваті, від того зашаталося здання. Всі полякалися, багато хто каже, що з полок багато чого попадало навіть. Вибігли бігом на двір. Розкидало землю, розкидало коріння прямо на кришу лікарні. Он. Розбило вікно в машині теж дуже далеко. Вибігли сюди, везде болото, везде коріння валяється. Ну і все, що ще. Вирва велика. Полякалися всі. Емоції. Одні матюки лізуть до голови. Просто набридли вже. Люди страдають, вони жалуються, що там до них пішли, ну, вже набридло. Дуже багато мирних мешканців страдає, не говоря вже про військових. Не можна спокійно жити. Хочеться миру, спокою вже.
Станом на 12 годину вівторка відомо про одну людину, яка отримала поранення. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ракетним ударом шкоду та перебіг робіт з ліквідації його наслідків.
О 6:30 був нанесений ракетно-авіаційний удар. Зараз внаслідок чого було знеструмлено і пошкоджена газова труба, і також будівлі пансіонату і кардіоцентру. Приблизно 7-10 вікон, 5 балконів. Наразі також працювали працівники Державної служби надзвичайної ситуації, всі такі аварійні наслідки усунені. Зараз працюють комунальні служби, шляхрембуд, міськсвітло, Зеленбуд. Усуваємо наслідки. Світло вже зараз відновлено в цих мережах. По воді зараз проводиться випробування, також буде. Єдине питання, найболючіше, це те, що 724 об'єкти без газопостачання, тому що перебита труба і будуть проводитись роботи, скоріш за все, сьогодні газопостачання не буде, воно, мабуть, скоріш за все, з'явиться завтра. По поранених одна жінка отримала, скажімо, емоційні травми, да, приїжджала швидка, надала допомогу, госпіталізація, вона відмовилась, тобто було амбулаторно надане лікування. Ну, це таки картинка. Дорожній рух станом на 12 годину ще перекритий, по одній машині мешканців пускаємо. Зараз прибираємо територію, закінчимо прибирати по світлу, з'єднуємо електропровода, там по електропорі будемо з'ясовувати ситуацію. Ну і будемо далі вже відновимо рух і все буде працювати. Єдине, тільки буде залишатись питання все-таки ну, постачання газу.
Місце влучання ворожої ракети обстежили вибухотехніки поліції та разом зі слідчими зібрали доказову базу порушення законів та звичаїв війни окупантами.
На місці зараз працюють вибухотехніки та працівники слідчого управління. Звертаючись до громадян, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зараз повітряна тривога може перебувати в нашому регіоні майже добу. І під цей час люди, буває, забувають про те, що зараз повітряна тривога. Перебувайте в укриттях.
На момент виходу матеріалу в етер станом на 17:30 рух транспорту поблизу епіцентру вибуху відновлено. Аварійно-відновлювальні роботи завершено.